Доброго дня, мене звати Матко Віталій, я головний державний інспектор управління е, інспекційної діяльності в Рівненській області. Сьогодні розглянемо коротенько питання безпечного функціонування теплових господарств в період, в опалювальний період дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий років. Якщо коротко, пройдемося по таких питаннях. Безпечне та надійне функціонування теплових господарств в осінньо-зимовий період як об'єктів критичної інфраструктури наразі є одним з пріоритетних завдань. Для своєчасної підготовки теплових господарств до роботи в наступному опалювальному періоді поточного року власники теплових господарств розробляють та реалізовують відповідні плани організаційно-технічних заходів. Зазначені плани, заходи повинні, зокрема, передбачати виконання ремонтно-профілактичних робіт устаткування тепловикористовувальних установок і внутрішньобудинкових систем, усунення порушень, виявлених у гідравлічних та теплових режимах тепловикористовувальних установок, промивання устаткування тепловикористовувальних установок, трубопроводів та систем теплоспоживання, виконання ремонтно-профілактичних робіт, приладів обліку та регулювання теплової енергії та їх повірки, відновлення теплової ізоляції, перевірка та відновлення герметизації інженерних вводів, гідравлічні випробування внутрішньобудинкових систем централізованого опалення, також налагодження систем теплоспоживання. Основними вимогами безпеки, основні вимоги безпеки під час виконання робіт на тепломеханічному обладнанні зазначені в наступних нормативно-правових актах з охорони праці. Це, зокрема, правила охорони праці під час експлуатації обладнання, що працює під тиском, та правила охорони праці під час експлуатації тепломеханічного обладнання електростанцій, теплових мереж і тепловикористовувальних установок. На даний час в процесі підготовки теплових господарств суб'єктів господарювання до функціонування в осінньо-зимовий опалювальний період проводяться роботи по реконструкції, модернізації, технічному переоснащенні котелень, зокрема по переводу котлів з газового на альтернативні види палива, тобто на дрова, пелети, торфобрикети, кам'яне вугілля тощо. При використанні якості джерела тепла природного газу при виникненні надзвичайної ситуації, наприклад, зникнення електроенергії, спрацьовує автоматика безпеки. Подача газу припиняється автоматично і як наслідок процес горіння припиняється майже миттєво. Однак, в той же час при використанні твердого палива, навіть при автоматичному відключенні дутьових вентиляторів, димососів, процес горіння не припиняється, він припиняється поступово. В цей період внаслідок зупинки мережевих насосів припиняється примусова циркуляція теплоносія води через котел, що в свою чергу призводить до перегріву внутрішніх поверхонь, закипання теплоносія та критичного підвищення тиску в межах котла, що підвищує, підвищує ризик виникнення аварійних ситуацій. Для унеможливлення таких ризиків, для мінімізації, можна так сказати, роботодавець зобов'язаний вжити додаткових заходів безпеки, зокрема, Для визначення здатності до правильних та ефективних дій в нестандартних та екстремальних ситуаціях обслуговуючому персоналу, що обслуговує котли та котельне обладнання, відповідно до статті п'ять Закону України про охорону праці перед допуском до роботи необхідно проводити психофізіологічну експертизу. В процесі роботи під керівництвом працівника, відповідального за справний стан і безпечну експлуатацію котлів, проводити з персоналом котельні відповідні протиаварійні тренування за розробленими класами. Забезпечити інженерно-технічних працівників відповідними правилами, керівними вказівками з безпечної експлуатації котлів, а обслуговуючий персонал інструкціями з охорони, з охорони праці та виробничими інструкціями, що неодмінно мають враховувати вимоги безпеки заводів-виготовлювачів обладнання, тобто ну, котлів. Механізм здійснення аварійної зупинки повинен бути визначений у виробничій інструкції, що діє в межах підприємствах. І необхідно додатково провести перевірку та ревізію контрольно-вимірювальних приладів автоматики, автоматики безпеки та запобіжних пристроїв. Тепер розглянемо <clears throat> коротенько питання щодо підготовки відповідальних осіб та обслуговуючого персоналу. Цей обов'язок покладений на роботодавця. З цією метою роботодавець має забезпечити і що виконати? Призначити наказом із числа інженерно-технічних працівників, які пройшли у встановленому порядку перевірку знань правил, відповідального <clears throat> справний стан і безпечну експлуатацію котлів. Призначити необхідну кількість обслуговуючого персоналу, навчених і маючих посвідчення на право обслуговування котлів та котельного обладнання з урахуванням виду палива, який використовується. Забезпечити порядок і періодичність перевірки знань правил керівними та інженерно-технічними працівниками. Організувати періодичну перевірку знань персоналом інструкцій з режиму роботи і безпечного <clears throat> обслуговування котлів. Забезпечити інженерно-технічних працівників правилами, керівними вказівками, а персонал інструкціями. Ну, якщо коротко, так. Одним з головних чинників, що впливають на безпечну і надійну експлуатацію котлів та іншого тепломеханічного обладнання, є якість підготовки теплоносія, тобто води, для котлів та тепломеханічного обладнання, дотримання вимог проектної, експлуатаційної та ремонтної документації заводу-виготовлювачів. Тепер розглянемо коротенько ще питання до котлової обробки води. Вибір способу обробки води для живлення котлів і підживлення системи опалення повинні здійснюватися відповідно до вимог експлуатаційної документації виробника. Підживлення сирою водою котлів, обладнаних пристроями для докотлової обробки, не допускається, категорично не допускається. Для парових та водогрійних котлів з урахуванням вимог цих правил, інструкцій виробників та інших нормативних документів налагоджувальною організацією повинні бути розроблені інструкції з ведення водно-хімічного режиму та інструкції з експлуатації установки для, для докотлової обробки з режимними картками.
Дані інструкції повинні бути затверджені роботодавцем, який експлуатує котел, і знаходитися на робочих місцях обслуговуючого персоналу. Необхідно розуміти, що якщо не проводити докотлову обробку води, безперервне відкладення накипу і шламу, підвищення відносної лужності і твердості до котлової води до небезпечних меж призводить до наступного. Перше. Зростання фінансових витрат на понаднормові витрати палива, ремонт і заміну котлів та нагрівальних приладів, розвиток корозії металу, зменшення пропускної здатності труб, збільшення внутрішнього тертя, зниження теплопровідності і енергоефективності, вихід із ладу котла і ризик виникнення вибуху. Е, плавно переходимо від вибуху до аварійної зупинки, щоб унеможливити наступне. Механізм здійснення аварійної зупинки повинен бути визначений у виробничій інструкції, що діє в межах підприємства. Обладнання під тиском, зокрема котли, має бути негайно зупинено і відключено персоналом у випадках, передбачених виробничою інструкцією, а також у випадках, ну, в наступних випадках. Виявлення несправності запобіжних пристроїв через підвищення тиску. Якщо тиск в обладнанні піднявся вище дозволеного на десять відсотків, продовжує підніматись. Зниження рівня води нижче, нижче нижнього допустимого. Підвищення рівня води вище допустимого. Припинення роботи показчиків рівня води. Припинення дії всіх живильних насосів. Виявлення тріщин, випучень, пропусків у зварних швах, обривів в основних елементах котла. Недопустимого підвищення або зниження тиску в тракті прямоточного котла до вбудованих засувок. Зниження витрати води через котел нижче мінімально допустимого значення. Зниження тиску води в тракті водогрійного котла нижче допустимого. Згасання факелів в топці при камерному спалюванні палива. Зникнення електричної напруги, яка подається на всі контрольно-вимірювальні прилади, прилади дистанційного і автоматичного управління. Виникнення пожежі в котельні, яка загрожує обслуговуючому персоналу чи котлу. Підвищення температури води на виході з котла до значення на двадцять градусів нижче температури насичення, несправності манометра і неможливості визначити тиск за допомогою інших приладів. Необхідно зауважити, що у разі виникнення екстремальної ситуації запобіжні клапани, враховуючи їхню пропускну здатність, лише зменшують надлишковий тиск до максимально допустимого значення, але не можуть запобігти вибуху у разі подачі води на розжарені поверхні, а тому категорично забороняється відновлювати подачу води в котел до повного його охолодження. Після перегріву котла подальша його робота можлива лише після проведення позачергового технічного огляду, а в окремих випадках після ремонту, проведеного фахівцями спеціалізованої організації. Ну, якщо коротко, все. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся в управління інспекційної діяльності з додатковими роз'ясненнями. Дякую за увагу.